Всім привіт! Виїхав сьогодні на річку. Отак. З дружиною, з внучкою. І яка тут красота. І оце так думаю, у мене ж є вудочка. Треба її робити. Зараз би сів би, посидів би. Вспомнив би дитинство. Я раніше таким рибаком був. А зараз щось так відпало вже. Коли я після... Останній час я сидів, напевно, з вудочкою років 15 назад. А так красиво. Ще й тиха погода. Вчора у нас трошечки дощик пройшов. Місця рибацьких тут валом. Рибаків нема чогось тут, а хоча там далі на мілководі то є. От, трохи рибаки за оцим мостом. Там платний. Там типу такий ставок зроблений. От. Дамба. І там тільки хто гроші платить, як вони так називаємо, там общество, сообщество риболовів. Туди вже не приймають, бо сильно багато. Ну, там ловлять, звісно, хороше. Але отут, <laughs> в цій частині, теж риби хватає. До речі, в нашій річці Кам'янці водиться щука. Так що тут щуки теж витягують. Красиво. Мені подобається.
Ні,
Ой, ну це супер.
до діда.
Так гарно, так красиво.
Ідемо.
Такі місця є для рибалки.
А де ти будеш кидати?
Багато.
Ти будеш кидати?
Отам я знаю, що є.
Давай.
Це все граніт.
Ти де?
Ці камні, а то й вона і кам'янка.
Ну пішли по ступенькам.
Того, що тут не все на граніт. Ох, які жаби устроїли перекличку. Так, похвастався нашими місцями.
Давай, давай. Дідусь нас зніме зараз.
Знімем, знімем.
Кидай.
Отут платно. Це платна часть річки. От. Там є такий трохи пляжик. Літом будуть купатися навіть. Отам місце для шашлика є такі домики. От, а тут охрана. О, це така дамба. А сюди безкоштовно. Тут можна ловити безкоштовно. Тут у нас недалеко рядом оце школа. Так на берегу річки. Так що треба вудочку робити та трошечки на рибалку виїжджати. Ось така екскурсія вам. Пока-пока. Підписуйтесь на канал. Слідуючий виїзд з вудочкою. Що ми зробимо? Порибачимо і вудочку зробимо.